Всім доброго дня. Ну, нарешті мотор дочекався свої запчастини з відновлення. Прийшли головки, які робили в майстерні Urban шістдесят дев'ять. Е, хлопці нормально їх зробили. Що робилося? Поставили нові направляю, направляючі клапанів з B M W. З B M W. Направляючі клапанів B M W. Пружини ВАЗ двадцять один нуль вісім. Сухарики теж стоять в комплекті вісім ка. Клапана. Клапана А Е. Замінені сідла. По головкам ще замінені направ-, направлялки, направлялки і замінені пальці осі коромисел. Тобто рухається вільно, люфтів немає від слова зовсім. Пальці, як я зрозумів, стоять поршневі пальці з їжа. О. М, До речі, в стандартних головках з дев'ятки стояли рівнесенькі. Ось, ось коромисел і коромисла стояли з рівними плечами. Е, Тут більш вже, е, такий варіант, який більш на пізніх головках стояв. Ось коромисел, е, з розвантажувачем навантажень стоїть нового зразка. Получилися головки добре. Клапана пальцями не жмуться. Тобто зусилля тридцять сім кілограм, може навіть більше. Е, Должні працювати на середніх і на вищих обертах ліпше. Зроблений портінг, тобто збільшений канал впуску, але без фанатизму. Тобто видно, що мотор дихати буде вже легше. Ну і з цими клапанцями буде, мабуть, веселіше працювати.